Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде, так скажемо, новорічний розпродаж. Тому розпочнемо. Набір перший 10 штук 150 гривень. Набір другий 15 штук 150 гривень. Набір третій 100 гривень. Набір четвертий 5 штук 75 гривень. Набір п'ятий 200 гривень. Потім набір шостий 4 штуки 160 гривень. Набір сьомий 4 штуки 160 гривень. Набір восьмий 10 штук 180, 140 гривень. Набір дев'ятий 17 штук 238 гривень. Набір десятий 26 штук 200 гривень. Набір 11 28 головок. Все інше тріщотки, ціна 400 гривень. Він ось такий. Набір 12, 13 штук 130 гривень. Набір 14, 20 штук. Тут плюс-мінус. Так, особо не посчитаєш, вони такі малесенькі. Тому ціна 100 гривень. Потім набір 15, 4 штуки 150 гривень. Є ще отакий патрончик 200 гривень. Та газовий ключ з дефектом, ось він. Тому 80 гривень. Потім є таких два камінчика. Наружний 30, внутрішній 13, ширина 5. Ціна 300 гривень. Хтось питав, не можу знайти номер телефону, тому хто що хотів купити, заказував, нагадуйте, будемо шукати під вас. І залишилось одне жужу, все порозбирали. Тому ось такий повністю працюючий. Можу зробити відео роботи до фото. Це залежить не тільки жужу, а всього іншого. Кому щось потрібно. Ціна його буде 1000 гривень на віддачу. Тому, будь ласка, кому щось подобається. Нагадую, повна оплата на картку, відправка новою поштою, без виключень. Немає ні Укрпошти, ні накладеного платежу. Тому ось так. Всім дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.